Це було кохання, як у казці, з першого погляду. Кохання на віки, без жодного огляду, однією душою над озером вони кружляли, і що життя приготувало їм, не знали. У кришталеве озеро під вечір ховалося малинове сонце. І мріяли вони, що буде в них сім'я, своє віконце. Для них це були найсолодші у житті часи. Кохання розкривало рясно їм свої скарби. Після заходу втомленого сонця вода здавалася червона, як вино. Напевно, в цьому винному п'янкому діаманті кохання лебедине їх жило. Зроби, любов, із цього золоту обручку, собі на палець одягни, щоб не торкалися серденько ніякі злобні темні дні. Зірвався вітер, чорний, безжальний, свистів, ломав дерева навкруги. Вона взлетіла, покликала його востаннє, а вітер заревів і до землі її прибив. Відкрила очі. Це було вже вранці. Вона співала, плакала та кликала його. Поломані дерева, озеро від каламуті чорне. На мить майнуло, не зможу жити без коханого мого.
Яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, приведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить.
Ще трішки, і серце розірветься. І тут вона помітила, лежить одне яйце. Вона не бачила його ніколи, не розуміючи, яйце своє, а може, то чуже. Вже неважливо. Як мати ніжно зігрівало, і навіть біль від здивування відійшов. На мить про все, як у вісні, вона забула, і знов кохання її по стежці повело. Хвалити Бога, народився гарний хлопчик. Вона його як чоловіка назвала. Під вечір, щоб заснув, співала колискову, здавалося, що мир у серці знов вона знайшла. То прибіжить увесь у реп'яхах, зі мною каченята вже не хочуть грати. А ти не репетуй, послухайся мене. Ти ж перший всіх почав щипати. Вони дражнилися, що я літати ще не вмію. А я сказав, що ви качки товсті. Синочку, так казати качечкам негарно. Біжи і всіх смаколиком гости. Коли він перший раз взлетів, вона пишалася синочком і усім казала: який він сильний, він далеко полетить. А відпускати не хотіла, боялася, переживала. Став парубком і дівчину привів. Гарненька молоденька лебедиця. Хай буде щастя, дітки мої дорогі. А що чекає вас попереду, то є велика таємниця. А в день весілля озеро як дзеркало було. У цьому дзеркалі все небо відбивалось. І враження таке складалося, що лебедина пара на хмарах Божих повінчалася. До пари мати підпливла. Я без дітей на цьому світі вже, напевно, б не жила. Життя мені кохання залишило, на мир і на любов. Дітей благословило. Взлетіла лебедина зграя і колом облетіла озеро своє. Кохання вічне, воно ніколи не згасає, і кожен свою долю особисто проживе.
На сонці мружилась, дивилася, як граються онуки, і десь далеко у душі вона чекала ту єдину та небесну зустріч, яка колись вже була на землі.